Доброго дня, Україна! Війна з Московією продовжується. І громадська організація «Нова армія Україна» разом з волонтерською ініціативою «Команч» Антон Сілагін та командами Максима Голюка та Олексія Кірніцького, місто Вінниця, працюють і прикладають всіх зусиль для спільної перемоги. Сьогодні також хочемо відзвітувати про завершення чергового волонтерського заходу, який було оголошено влітку цього року стосовно збору коштів на придбання партії тепловізорів, активних навушників, перископів. Кошти зібрані, товари закуплені, і незабаром вони поїдуть до наших бійців, які зараз боронять неньку Україну на сході, на Донеччині, це лінія Мар'їнка-Піски та інші. Також, крім військового обладнання, до хлопців поїдуть ці смаколики, хоч зараз гарне харчування в Збройних силах, але наші хлопці завжди полюбляють ласощі і ніколи від них не відмовляються. Хочу також ще раз подякувати всім громадянам, які долучилися до нашого заходу, фінансово, інтелектуально, логістично, фізично та допомогли його завершити, втілити в життя. Тому передаємо привіт нашим хлопцям, очікуйте спорядження, очікуйте смаколики. Разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна понад усе!
Всього найкращого!
Моє вітання з Донецької області. Дякую громадській організації «Нова армія України» Ігорю Корнійчуку, а також волонтерській ініціативі «Команч» Антону Сілагіну, команді Максима Гулюка та Олексію Кірницькому, місто Вінниця, та всім іншим за чергову допомогу нашому підрозділу. Цей раз ми отримали такий чудовий тепловізор. Також дякую за раніше отримані активні наушники «Перископ», якими хлопці вже користуються на передовій. Ще раз від себе особисто і від бійців нашого підрозділу дякую за підтримку. Слава Україні!